Прийшла подивитися на пуголовків, а їх ще немає. Ви знаєте, оця ж калабаня, вона висохне, чи встигнуть вони вилупитись і відростити собі лапки, щоб, щоб тікати з цієї посухи, бо воно ж висохне, щоб втекти звідсіля. Не можу висловити свою думку, не знаю, як висловити свою думку. Нема ще жодного, але вони будуть. Я пам'ятаю в дитинстві, як жила у Кропивнику з бабою та дідом. Оце такі калабані. Я хочу сказати, що там дощі. Це було нерідке явище. Вибачте. І от ми знаходили отаку велику калабаню. Ви б знали, скільки в нас радощів було. Ну, я маю на увазі влітку. Хто мав гумові чоботи, ну, хто був заможніший, ніж я, то виходили у гумових чоботах. А хто ні, навпаки, ми босоніж. Так я вам скажу, ми ну, не були злиднями, ні. Може, ще й до того, тому до мене так ставилися поблажливо, що я була донька пономаря. Ой, донька, вибачте, онука. Онука пономаря. Я ж ходила в церкву, там допомагала віск стирати з підлоги, шкрябати. Ну, я відійшла від теми. Так ось. У мене там всі знали, звісно. Так ось, що я хочу сказати, що навіть ті, хто мав гумові чоботи, у кого вони були на ногах, знімали <laughs> ті чоботи. І ходили ми по цій калабані босоніж. Це таке було моє дитинство, ви знаєте, такі приємні спогади. Ну, я не знаю, я, <laughs> мабуть, ударяюся в дитинство, <laughs> завжди мені згадуються, ось коли дівчата з Західної України відео, коли дивлюсь, мене також такі відчуття в мене. Прямо до сліз мене розбирає. А ще як слівця оці е, кажуть, як, до яких я тоді звикла. Зараз я вже їх забула, звичайно. Деякі. Але пам'ятаю, мене завжди ой, тітка і вуйко. А шлях би тебе трафив. <laughs> Я робила собі запаси, розумієте, і клала під подушку, під матрас. Який матрас? Із сіна. Ми ходили з дідом до лісу, і оце я інжир, ми називали кедрові горішки, це я зараз зрозуміла. А ми казали на нього інжир. Я оце назбираю цього інжиру і ховаю. А потім діти приходять, як мене немає, і крадуть. І оце вона мене сварила завжди, що я цей, заховаю цей інжир, треба ділитися. Не можна так, кажу, хай йдуть собі в ліс та на, назбирають собі. Мені ж дідо з е, е, цей, сосну пригинав, щоб я Збивала ці шишки, а потім лущила. Я ж там і лущила, поки він би вибирав собі дерево на, на кисята, на коси він робив. Ці граблі він робив. Ці грабливі оці патички, як вони називаються, не знаю, не можу згадати зараз. Він же ж стругав ножиком їх. З якогось дерева, чи граб, чи... Ой, не пам'ятаю, я багато чого не пам'ятаю з того часу. Ну, це моя така ще одна історія. Я люблю розказувати історії на своїх, у своїх відео. Кому не подобається, не слухайте. Я ж нікого не, не силую, не, не змушую. А мені, мені це приносить задоволення. Я потім взимку сиджу, переглядаю ці свої відео. І оце я десь згадую про своє дитинство, воно прям до сліз проймає, розумієте? Я тільки тоді й була, мабуть, щаслива, коли жила ото в Кропивнику. Байдуже, що я ходила в церкву, що я боялася там сама залишатися, бо там мерці лежали до поховання. Їх відспівали, а потім вони там ніч ночували в церкві. Ну, я ж з ними там знаходилася, звичайно. Ось. Ну, то й що, але оце як згадуєш оті часи, а потім у мене був відчим, потім були два брати, то мені вже не, не до дитинства було, звичайно. І ось я, я дуже люблю гори, я дуже люблю долини. Взагалі ту природу, яка там. Ой, я так, так довго скучала за нею, сумувала за тою природою. Херсонщина – це ж степ, якби, щоб ви знали. Це ж степ. Тут колись ми, щойно перший рік ми жили, як налетів оцей круговерть, як почав крутити оцей пісок. Як буря у пустелі, розумієте? Я не знаю, як я дійшла додому, не видно було нічого. Пісок застилає очі, забиває носа, вуха, усюди він отой пісок. Я йшла на помацки додому, але я таки дійшла додому. Я не знаю, мене, мабуть, інтуїція довела. А скільки мені було? Років дванадцять чи тринадцять. Десь отак. А ми жили там, двоповерхівка нам дали квартиру, як переселенцям. Ми там жили перший рік, а потім нам видали, дали ділянку, і ми почали, не пам'ятаю, чи будувалися, чи... От уже й не пам'ятаю, бачите, ну це згадається, це колись, колись мені згадається.
Ось, і ось таке, таке було моє життя. Гляньте, як берізка всюди. Цієї берізки повно. На городі я її не люблю. А ось так у степу, будь ласка, гляньте, яка вона гарна. Так само, як слимаків. На городі я їх не терплю. Або хрущів, або оцих альонок оцих, оцих зелених. Ой, як же ж вона називається? Велика така зелена. Ой, забула. Я їх ганяю з троянд. А на дорозі я їх не чіпаю. Навпаки. Я їх відкидаю, обходжу. От яке, яке ставлення, так? Двояке ставлення. Там вони мені заважають, вони в садочку мені не потрібні. А тут нехай собі живуть. Тож я коли бачу біля будинку свого хруща, то я викидаю його на дорогу. І мені колись донька сказала: мам, ну він же ж знов прилетить до тебе. А може й не прилетить. І таке може бути. Може й не прилетить. Оце я в кар'єрі. Бачите, яка стіна. Ото жерства, на якій стоїть мій будиночок, моя хатинка. Ой, як я, як я задоволена, що я не добудувала другий поверх. Це взагалі я, я і це не доробила, не встигла доробити, бо скінчилися гроші, скінчилася робота. А з пенсії не потягнешся будинок добудувати. Це таке. Це міф. З пенсії будинок не побудуєш. То ось, ось ми піднімемось зараз і будемо на висоті. А тут майже вітру не, не відчувається, тому що така улоговина. Бусь, ідемо. Ну ось, думала три хвилини, забалакалася. Ну, на мене таке находить, коли починаю розмовляти про ті роки. Ой, мене наче пробиває, у мене таке відчуття приємне, у мене така радість. <laughs> Здавалося б, радість, так? Радість від спогадів, так. Я б хотіла ще туди поїхати, але, мабуть, вже не судилося. Там уже хату нашу продали, я ще тоді була за радянських часів. Хату нашу продали. Баби з дідом там будували нову хату, вже більш таку сучасну, ніж у нас була. То вже таке. Так, ну все. Іду додому, гуляли трішечки. Вітерець, дронів немає. Сонечка майже також немає, ось хмари. Бачите, які хмари на небі. Тож ми з задоволенням прогулялися і йдемо додому.